Україна деокупує Крим за дуже короткий час, через 5-7 місяців. Таку заяву під час інтерв'ю Радіо Свобода зробив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він зазначив, що його оптимістичний прогноз базується на оптимізмі, який є математично виваженим.
Логіка війни абсолютно очевидна. Ми з вами точно зможемо проговорити про реалії Криму на набережній Ялті. Це питання 6 місяців, чи 5,5, чи 5, чи 7. Це питання не в часі, це питання, що це буде точно там, і ми зможемо точно говорити про абсолютно ефективне майбутнє Криму як такого. І виходячи саме з логіки війни, з точки зору математики збройної, з точки зору ресурсної можливості.
Михайло Подоляк вважає, що 2023 рік буде важким для Криму, оскільки російська пропаганда добре там попрацювала.
Нам доведеться, по-перше, вигнати руський мір звідти в повному обсязі, а це все ж таки війна. Немає різниці, в якому сенсі, вона буде в гарячому чи в холодному сенсі, але це буде деблокада великої території, на якій росіяни дуже і дуже, ви правильно казали, трошки вище вкладались там в пропаганду, в знищення всього українства. І взагалі Росія – це ж не країна, яка продукує конкурентність, демократію чи свободу як таку. Вона – це країна-табір. Нам доведеться все це чистити і достатньо тяжко, тому що дійсно певна низка людей, які ще вчора були громадянами України, потім стали абсолютно їм байдуже громадянами Росії, але для того, щоб залишитись біля своїх будівель, да, біля своїх бізнесів, вони знову ж таки поміняють паспорти і стануть громадянами України.
Нагадаємо, що Рада національної безпеки та оборони розробляє концепцію із деокупації українського Криму. Вона складається з 12 кроків, зокрема серед них знищення Кримського мосту, який з'єднує півострів з материковою РФ. Програма «Детоксикація» подібна до німецької після Другої світової війни, яка покликана виявити групи активної підтримки російської окупації. Ця програма буде відображена у новій редакції стратегії деокупації Криму.